Друзі, вітаю всіх із потеплінням. Нарешті закінчилися нічні морози, сніги, дощі безкінечні в нас, наприклад, і вийшло сонечко. Саме мій садочок пережив десь, здається, 5 морозних ночей, і якось, знаєте, на сьогодні ніяких змін в садочку немає. Все застигло в очікуванні тепла. Снігу в нас практично не було, починав порошити і одразу все переходило в дощ. Але що хотіти, якщо дві ночі підряд було навіть мінус 5. Тому так, рада, що все вижило, а підрости і розквітнути все встигне. Правда, за сильного холодного вітру плюс 12-16 у затінку не дуже аж так приємно відчувається. І ось все ж таки <laughs> розквіт в мене, попри все, один з тюльпанчиків, самий перший. Він не мав би розквітнути ще раніше, але ось цього року він розквітнув набагато пізніше і якийсь він зовсім низенький. Хоча купувала його того року, ну, набагато вищим він був. А цей рік його квітоніжка така ж маленька, як і сама квіточка. Вижили також і всі нові маленькі мої рослиночки, які я нещодавно придбала і висадила. Ще ось до морозів, а щось прямо під час морозів все живе. І, як я й казала, я не вкрила жодної рослини навіть на мінус 5. І ось так гарно стоїть, піднявся жовтець і має розпускати нові квітконосики, хоча коли я його купила, хто може пам'ятає, він був зовсім-зовсім в'ялий. Також не втратило своєї декоративності і те, що встигло розквітнути до морозів і тримається попри все. Не просто тримається, а й прикрашає і радує нас в цей складний час. Коли дивитися новини, страшно та боляче. Тому так, підтримуємо один одного і тримаємось, як ці квіти на морозі. І ось цей нарцис Тед Делюкс, який я в попередньому відео <laughs> обізвала тюльпаном, також тримається попри все. А ця тендітна примула, які ніжні в неї листочки та ці ось малесенькі ніжні квіточки, вона засихає, замерзає, але відновлюється завжди і живе.
А ці прості жовті нарциси, здається, вони найдовше роблять нам настрій в квітниках, правда ж? Також відновлюються гарно трояндочки, нарощують собі листячко. І ось цей мій старий кіт, <laughs> також з приходом тепла добре себе почуває. Він, до речі, пережив тут і деяких котів інших, і деяких навіть собачок. Ну і розквітають також і нові гіацинти. Ось цей синій, який в останньому відео я показувала ще тільки з бутончиками. Також на бутончиках ось такі низькорослі іриси. І ось якщо вчора я дивилась, тут ще були тільки бутончики, то сьогодні ось один з них вже ось так луснув і скоро розквітне. Також гарно попіднімалися мускаріки, чи це мишачий гіацинт ще, здається, називається. Дерева також непогано себе почувають. Абрикос вже відквітував, персик ще квітує, розквітла черешня і на черзі яблуня, слива та вишня. А я щось потрішки та все ж таки робила. Ось пообрізала трішки юку, щоб дати трішки повітря тюльпанам та іншим рослинкам. Це рослина видова, вона досить витривала, вона не потребує нашої уваги і турботи. І все ж таки, знаєте, вже якщо взялася, то пообрізала абсолютно всі кущі. І знаєте, якось стало ніби прибраніше чи що, воно якось все виглядати. Ну, освіжила, хоча вона цього і не потребує. Зараз, до речі, дуже модно казати, що юка така агресивна рослинка, її краще навіть не заводити, тому що потім не позбутись. Але слухайте, якщо з нею не носитись із пересадкою з місця на місце, а висадити на одне постійне місце, юка точно вам ніколи не поповзе за межі <laughs> свого куща, скажімо так. Тому, в принципі, юку агресором я назвати не можу. Що не скажеш про кампсіс, про сумах, які видалити можна, напевно, що ядами. Сумах, наприклад, дерево таке розкидає своє насіння так, що воно проростає просто всюди. Це говорю з свого досвіду, тому що в сусідів був сумах. А насіння проростало в мене по всій ділянці. Так само в них є кампсіс, і кампсіс з одного кінця їхнього подвір'я вже доходить до мого подвір'я.
Ну, взагалі, сильні витривалі рослинки можна, ну, довго, напевно, що перелічувати. А чи пробував хтось викорчувати трав'янистий піон? Це ж, ну, неможливо, мені здається. А як швидко розповзається по землі айстра, хризантема, як множаться цибулькові, молодила, очитки. Ну, це взагалі, це, знаєте, <laughs> окрема тема для розмови. Ну, я, напевно, що даремно <laughs> зачепила цю тему. Ну, таке, у всього є свої плюси та свої мінуси. А я ось показую, що я ще робила, окрім того, що чистила юку. Ось прибрала тут весь бурян під туєю, накрила пристовбурове коло, замульчувала, верніше, її же обрізками. І так вже, що мені не вистачало, то засипала гравієм, таким досить великим шаром, щоб точно не лізли бур'яни. Також я обрізаю завжди зелень на, ну, цих таких рослинках, які цибулькових, які квітують такими білими, дуже гарними зірочками. Обрізаю, тому що ця їхня зелень росте дуже такою довгою, ще з осені вона росте і прикриває рослинки, які поряд. Пообрізала я також тую зебрина досить так кардинально, тому що вона у мене щось дуже погано наростає і взагалі погано себе почуває. Також пообрізала ось бересклетик цей, я, здається, вже знаю, що я буду з ним робити, що я від нього хочу, і навіть начеренкувала, нехай собі буде. У мене нова діляночка досить велика, а якщо мені вже буде він зайвий, то буду робити подаруночки. Також навела порядок в цих своїх <laughs> молодильних камерах. Ось тому що ось делосперма, вона вже дуже таким великим розрослася кущем. Я її все боялась чіпати, але час настав. Я розсадила її всюди і так само розсадила всі молодилки, які в мене є. Очитки, ну, в мене так їх небагато видів, але мені вистачить, так як вони швидко теж множаться, то так. І навіть ось знову довелося обрізати мені осоку. Ну, це, хто пам'ятає, ця осока в мене польова, то темп зросту в неї ого-го. Вона вже була такою довгою, я знову з неї зробила ось таких їжачків, щоб вона мені не заквітла і не порозкидала тут насіння кругом. Також дуже хотілося б мені вже закінчити це плетення, приховати цей шифер, який тримає мені ось тут перепад цієї землі, але немає поки що можливості цим зайнятися. Також хочу ось показати свій череночник з цими гортензіями тут <laughs> в пляшечках і без пляшечок. Ось так от вони виглядають, ну, поки отак от. <laughs> Далі побачимо, що там з ними буде.
Винесла вже з подвала гортензію широколистяну. Ось так вона собі живенька. Буду тепер слідкувати за тим, щоб не було вночі морозу, буду її знову ховати, тому що, ну, морози, звісно, ще будуть, ще до середини травня все може бути. Ось бачите, трішки підмерз у мене один листочок на цьому новому з базара плющикові. Я його тут так поставила в стару бочку, яку наполовину заповнила всякими обрізками. Так він в горщичку поки що, і навіть начеренкувала собі ще тут же сантоліни, тому що до половини доверху все ж таки цю бочку заповнила землею. Ну і ось так поки що цей плющик ще маленький, буде собі витись на це вікно, на стіну, ну а далі буде вже видно. Тут такий в мене очиточок, забула, як називається, потім підпишу. Посадила його поки що ось так в миску, молодило в кастрюлі і черенки ось бересклету. Не знаю, може вони і завеликі, напевно, що потрібно трішки <laughs> менше їх зробити. І коли чистила юку, випадково я вимикнула один молоденький кущик, то теж поставила в кастрюлю, нехай там вкоріняється, тому що корінчик там відірвався. Ну і трішки пройдуся по тому, що розвивається і нарощує собі масу. Ось такий бересклетик, він в мене також із маленької гілочки, ось так гарно вже запушився. Також ось такі гарні брунички вже в самшита. Ось так виглядають брунички в тамарікса. Дуже надіюсь на те, що він буде квітувати, тому що я його пересаджувала в листопаді. Рододендрончик мій обгорілий, ніби все з ним бачу добре. Брунички є, брунички збільшуються, тому маю таку, знаєте, <laughs> вагому надію на те, що все з ним буде добре. Від сонечка вже почала трішки так робити йому з гілок ялинки таке трішки укриття, щоб він не обгорав. І ось чекаю ще на квітування бабусиних тюльпанів, які, до речі, дістати просто вже <laughs> неможливо, але як без них, це ж тюльпани нашого дитинства. Також чекаю на квітування інших цибулькових. Ось на черзі цей красунчик гіацинт, ну і багато інших нових тюльпанчиків. Правда, один ось уже довелося підв'язати до палички, тому що поки оці морози були мінус 5 дві ночі, то поламався в нього, квітконіжка поламалась. Ну, не знаю, заквітне він тепер чи ні, але ось таку зробила я йому операцію.
Ну, я думаю, що це не коти доклали свої лапки, а саме морозу він не витримав. І ось так виглядають на сьогодні ці анемони бланда, які я вже так не раз показувала. Але ж вони, ось гляньте, все більше і більше розквітає на них квіточок. І коли вони тільки почали квітувати, то тих квіточок від землі і видно не було, такі вони були малесенькі. А ось день за днем і вони стають все вищими, і сама квіточка стає все більшою. Знаєте, друзі, так тяжко було починати це відео, якось так не було абсолютно і настрою до цього всього. Але ось відео доходить вже до кінця і, знаєте, якось ніби вже і легше трішки на душі. Тому так, може, моє відео також когось трішки відволікло, розрадило. Надіємось на краще, тримаємось, друзі. До зустрічі!